Харків сильно змінився протягом війни. І мої слова будуть комусь здаватися дуже цинічними, тому що так сталося, але це факт, що ця точка, ця місцевість стала найбільш впізнаваною точкою міста Харкова взагалі в всьому світі. Сюди привозять всіх. Знайомство з Харковом зараз починається не з центру міста, з його історичного серця, а саме з цього місця, з вулиці Наталії Ужвій, 82, оскільки ця назва Північна Салтівка, Північна Салтівка 3, цей район став всесвітньо відомим. Про Північну Салтівку зняти сотні репортажів всіми провідними журналістами, агенціями світу. Особисто я зняв 2 чи 3 сюжети протягом цього року. Для мене дуже важливо було приїжджати і зараз так само приїжджати хоча б раз на 2 тижні сюди, відвідувати Північну Салтівку, тому що вона жива, весь час щось змінюється. І це дуже різний стан, скажімо, у травні, у серпні або у січні 23-го року. Вона жива, але треба розказати, чому саме Північна Салтівка 3 стала ось таким одним з символів непокори, спротиву, нескореності саме Харкова. Для цього потрібен коротенький екскурс в географію. Вже на самому початку широкомасштабного вторгнення, 24-25 лютого, російські війська підійшли безпосередньо до окружної дороги Харкова, звідти, з півночі, і закріпилися у селищі Циркуни. Там розташовані були і танки, і артилерія, і ось ці будівлі, ці цивільні будівлі, ці житловий квартал став фактично стіною фортеці. Дев'ятиповерхівки – це якби то стіна, а 16-поверхівки – вежі фортифікаційні. І по них почався обстріл. І тривав цей обстріл, тривав цей штурм Харківської фортеці з півночі, фактично березень, квітень і до середини травня. 2,5 місяці. І наслідки цього штурму, цих обстрілів, цього щоденного, щонічного влучань, вибухів ми відчували протягом цих 2,5 місяців. Розказуючи історію Північної Салтівки, хочу з вами поділитися одним своїм спостереженням. Я сюди приїжджав з якоюсь кількістю архітекторів, культурологів, філософів, істориків. І більшість з їх перша реакція була не на жахіття, а це був подив того, що це не виглядало і не виглядає як такий, типовий радянський панельний квартал. Тому що дійсно Північна Салтівка, безпосередньо Північна Салтівка 3, це один з останніх таких великих забудовних проєктів Радянського Союзу. Це наприкінці 80-х, початку 90-х відбувалося. І дійсно тут планувальники, хоча це звичайні панельки, вони якось дуже урбаністично вигадливо так створили цей простір, тому що це, як ви бачите, є і ландшафт, і конфігурація цих дворів закритих, вона особлива, і та, як розташовані будинки, воно має якийсь такий вже пізньорадянський, але екологічний, урбоекологічний підхід. Тут є і дитячі майданчики, і дитячі садочки, і школи, і багато зелені. Ну, зараз в лютому це <laughs> досить дивно чути, але це дійсно дуже екологічний, зелений, чудовий квартал. І ось це відчуття депресивності, до якого ми звикли, оцих панельних типових радянських забудов, його тут не було до війни. І навіть, як це не дивно, це те, що я бачив і восені, і навесні, і влітку, і восені, де буває і зараз. Він виглядає як дуже показовий екологічний приклад. Про Північну Салтівку 3 весь час ведуться дискусії, що з нею робити далі. І доки ці дискусії вирують, вона змінюється, змінюється весь час. І зараз змінюється весь час. Я не знаю, що з нею робити далі. Це треба дуже серйозно сісти та подумати. Але є безліч історій, безліч сюжетів, які вже накопилися і, власне, в мене накопилися за цей час. Я хочу поділитися декількома з них з вами. Наприклад, одна з таких точок тут на Північній Салтівці – це оцей пустир між домами, його місцеві давно прозвали «Поле чудес». На ньому дійсно розташований і дитячий майданчик, і спортивний майданчик, і це таке невеличке футбольне поле. Він дійсно виглядає в оточенні цих багатоповерхівок як таке справжнє поле чудес, загадкове поле чудес. Але я хочу тут розказати ще одну історію. Справа в тому, що тут на цьому полу чудес колись встановили такі типові, з яких будівельних магазинів, такі скульптури. Без смаку, це такий несмак, це такий характерний кіч. І вони так і виглядали. Будь-який там архітектор чи дизайнер поглузував би в цих скульптур раніше. Але зараз ці створіння, вони пережили безпосередньо обстріл. І для багатьох місцевих, хто жив в цих будинках, вони стали якимось таким символом своєї власної оселі, дому, навіть такої малої батьківщини. Вони викликають дуже такі сентиментальні відчуття. А крім того, вони посічені осколками від снарядів. Праворуч, ліворуч від мене це воронки від прильотів. Абрикосові ці дерева, вони стоять так само, як частина цієї вже символічної композиції. І ці кічові скульптури, вони стали вже зовсім інакше виглядати зараз, носити зовсім інший сенс. Це вже теж один з символів Північної Салтівки 3.
Ще одна, на мій погляд, реперна точка цієї історії про Північну Салтівку – це ось цей двір, вулиця Метробудівників 1. Туди-сюди так само було влучання і обвалилася, бачите, ціла секція будинку, але це якась така композиція контрасту символу довоєнного життя і сучасного, тому що тут у дворі цього будинку обгорілий напівзруйнований так само будинок напроти, у цьому дворі є оця голубятня і оці погреби. До речі, це така дуже показова історія, оскільки ані ці погреби, ані ці голубятні, вони не проєктувалися, вони навіть були заборонені, якщо казати про погреби. Це люди просто саме для себе копали такий погреб для того, щоб ховати там, зберігати там свою, там, скажімо, картоплю. Зараз це виглядає якимось такими рисами мирного довоєнного життя, нормального життя, такого дуже легковажного навіть життя з цими голубями, з цими погребами. І воно набуло зовсім іншого сенсу, тому що це якось повертає нас до мирного минулого. До речі, ці погреби для когось стали ще й можливістю сховатися під час обстрілів, під час нальотів, тому що дійсно, фактично вони перетворилися з погребів для картоплі на схованки для своїх володарів. В центрі цього району є особлива така історія, це Манжосів Яр, це джерело, ручей, ставок навіть невеличкий. Колись в 12-11 році місцеві жителі, вони навіть виграли якийсь конкурс на благоустрій цього парку, скажімо так, в своєму районі. І дійсно він, чудовий приклад дуже ландшафтної архітектури, чудової ландшафтної архітектури, чудового підходу до освоєння цього простору, екологічного простору. І це гарний аргумент всім скептикам, які вважають, що ця забудова, вона дуже така депресивна за своїм виглядом, за своїм розташуванням, тому що дійсно Манжосів Яр, цей парк, він робить все це дуже західним і дуже європейським за своїм зовнішнім виглядом. Те, що мене дивувало ще з травня місяця, коли я почав сюди приїжджати на Північну Салтівку, те, що тут є люди, тут живуть люди. Я, знаєте, відверто сказати, чекав. Я був тут десь в середині жовтня, і ось-ось мав початися за формальними знаками сезон опалення. І я ось згадав, чи залишаться тут люди, коли почнеться зима, почнуться холоди, як вони зможуть жити в цих будинках. Але коли це все почалося, це було дійсно, чудо для мене, тут живуть люди. Зараз тут живуть люди, в багатьох домах є і опалення, і світло, вода, Все, що потрібно людям для того, щоб жити, якщо в них ось це є дух незламності, нескореності. І для мене це, головне чудо. Була ще така історія напередодні Нового року, всю мережу облетіла одна світлина, де 16-поверхівка, неподалік звідси, на вулиці Дружби народів, 16-поверхівка, в яку на світлини ми бачимо, що наскрізь вона пробита снарядами, що напів вона спалена, і десь на майже останньому поверсі горить світло, електричне світло. Фантастика. Символи незламності бувають різні, хоча, на мій погляд, це вже не незламність, а впертість. Оцей будинок, вулиця Метробудівників 8, в нього так само було влучання авіабомби, зруйнована ціла секція цього будинку. І на сьомому поверсі з березня місяця стоїть майже на краю оцієї прірви геймерське крісло. Стоїть вона вже рік там. І є, для багатьох журналістів, які знімали тут Північну Салтівку, приїжджали сюди, є ось цим дуже наочним прикладом цієї самої незламності та впертості. А біля нього висить на однієї трубі оця батарея опалення, так само вона весь час розкачується від вітра, але все ж таки тримається, все ж таки висить на цієї трубі, нікуди не вона впала. І дійсно це стало таким самим символом і важливою реперною точкою цього району Північна Салтівка 3. Багато разів я чув від тих, хто приїжджав сюди, що їм Північна Салтівка дуже нагадує Прип'ять, Чорнобиль. Я дуже проти цієї думки, тому що є, на мій погляд, дві відмінності. По-перше, людина не може сперечатися зі стихією, людина не може сперечатися з радіацією, а з іншою людиною сперечатися може і протистояти може. А друга відмінність, більш головна для мене, Прип'ять, Чорнобиль – це мертве місто, а Північна Салтівка, вона жива. Жива не лише через ті процеси змін, які відбуваються протягом року тут, а вона жива, перш за все, рослинами, тваринами, качками, голубями. Но головне – людьми. Тут не просто побачити людей, перехожих, але є одна місцевість, одна точка тут, на Північній Салтівці, в Манжосовому ярі, це джерело, джерело води. І з самого початку біля води, біля джерела води збиралися і збираються люди. Тому що джерело води – це джерело життя. Як ми бачимо, життя на Північній Салтівці є, і навіть воно вирує.